Квіти для берегинь роду, душі і серця української нації. Співробітники Прилуцького районного відділення поліції охорони в День української жінки привітали дружин, матусь своїх колег, які сьогодні відстоюють мир та незалежність нашої держави на передовій. Представницям прекрасної половини людства побажання миру, ніжності, сили, мудрості.
Я маю честь привітати сьогодні всіх чарівних жінок, наших українок. Жінка-українка, мати, берегиня, жінка-захисниця. Ви всі різні. Але є те, що вас об'єднує, готовність на самопожертву і героїчну боротьбу з усяким злом, яке хоче посягнути на найдорожче, на наших дітей, родину, дім і землю. Ви відчайдушно змагаєтесь на фронті з російськими окупантами, допомагаєте в тилу, підтримуєте захисників і працюєте на користь перемоги. У кожній з вас присутній незламний дух і велика сила. Будьте всі щасливі, навіть у цей нелегкий час будьте. Всі найкращі квіти для вас. Бажаю вам нев'янучої краси, здійснення мрій, любові, поваги і мирного майбутнього, в якому пануватиме спокій і ваші рідні будуть у безпеці. Зі святом вас, українські наші дорогі жінки.
Сьогодні чотири співробітника Прилуцького районного відділення поліції охорони в лавах Збройних сил України. Вірні військовій присязі бережуть свою родину, свою державу. Їхні мами, дружини в тилу – надійний захист оборонцям. Цей нерозривний зв'язок, підтримка робить український народ безсмертним.